Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і а, ви мене дуже просили подивитися, що буде четвертого жовтня. В принципі, це вже, здається, завтра. Я тому спішу, трошки запізнилася з розкладом. Ось, а, ходять чутки, що Іран готує нову поставку для ер еф. І так, давайте дивимось, що чекати четвертого. А, ви знаєте, я не буду дивитися саме на четверте. Давайте подивимося, ось ця, що Іран готує нову під, поставку. А ні, все-таки подивимося. Ой, цирк на дроті. Давайте подивимося, що чекати. Чомусь мені аж тяжко стало. Підсвідоме моє просить не дивитися краще. Ну, давайте подивимося разом. І так, з четвертого, давайте з четвертого жовтня двадцять третього року. Що чекати від Росії? Прильоти і в тому, в тому. Ну, ви знаєте, тут така справа, вони дійсно чекають на поставку. Дійсно. Правда, це буде не все одразу і не все так швидко. Там, наскільки я розумію, домовленості на е, довгий період з іранцями. Ну, як мінімум, півтори-два роки. Я так бачу. Можливо, трохи менше. Але, дивіться, тут якась велика перспективна домовленість. Ось, дійсно, поставки у дорозі вже. І так, яких неприємностей чи приємностей? Ну, приємностей ні, але дивіться, якась важка зброя щось розіб'є. Нагадую, що це не саме четвертого, може четвертого, п'ятого, шостого. Взагалі, я чула від знайомих з Німеччини, що німці, самі німці, як ви не боїтеся, там готується щось дуже страшне від Росії в жовтні, наприклад. Якось так мені розповідали. Дивіться, дійсно готується щось, ну, будемо так казати, перестріти, мені здається, навіть, навіть наших. Це, скоріше, тут ще й поле бою теж. Е, і так, що я бачу? Дійсно, поставки в дорозі, попадання якісь будуть. Ось, втрат не показує мені. Якщо то будівлі, якісь матеріальні ресурси, це не людські жертви. Зараз ми подивимося, давайте, людських я не, поки що не бачу. Зараз подивимося ще людські, бо попадання бачу. Ну, от не хочуть карти казати.
Знову показують матеріальні збитки, тобто попадання будуть. Угу. Жертви будуть, але давайте скажемо так, підвішений – це не є померлий. Угу. Тобто, дійсно будуть якісь, я вибачаюсь, в мене телефон дзвонить. Ось так, виключила. А, дивіться, а, жертви це, ну, підвішений це не є про померлих, це про поранених, знекровлених, в кого якісь будівлі, ну, якісь збитки є, але не самі такі, тому не хочу вас залякувати. І так, є якийсь у Росії план, ну, знищити Україну. Ну, от ви. І чим швидше, тим краще. В принципі, нічого не помінялося. Нічого не помінялося. Все припинити. До речі, ви знаєте, може не тільки поранити, а ще на якусь паузу. Тут на якусь паузу. Але, скоріше за все, просто знищити, знекровити, вивести, вивести з ладу. Ось, і чим швидше, тим краще. Видно, що готується якийсь молодняк у них ще. Це або призовники, якісь молоді, жваві ще, знаєте, повні енергії якось. І давайте стосовно цих, зараз я подивлюся, стосовно цих іранських ракет. Запитання таке. А, так, що я тут зробила? Запитання таке. Чи буде світова спільнота а, тиснути на а, Іран? Давайте це подивимося питання. І так, чи буде світова спільнота? Знаєте, таке враження, що у рашистів немає якогось виходу. У них ніби, знаєте, вони вже не знають, куди, ну, назад вороття нема. Безвихідна ситуація. Тільки йти вперед. Вони не можуть програти. Вони собі дозволити програти не можуть. Якось так. Це, це гірше для них смерті, якось так. І так, чи буде світова спільнота тиснути на Іран? Ну, тут, ви знаєте, можуть бути якісь санкції, можуть бути щось. До речі, вже працюють над цим. Але, відверто скажу, А, якось спільнота, світова спільнота якось, ну, не помічає це все, що, ем, як це називається, що через іранські подарунки е, українське життя, українське життя обривається. Якось, знаєте, роблять вигляд, що не бачать. Декому вже ця тема набридла. І так, реакція все рівно світу. Знову мовчання. З дияволом не сваряться і якось, ну, відверто, ви знаєте, єдине, що, <coughs> вибачте, єдине, що, яка реакція може бути, Україні дадуть більше зброї. Ось це може бути. Ось це може бути. Це єдине, що вони можуть зробити. Можуть якісь санкції на Іран, якось щось ось таке, але конкретно, вибачте, не бачу. І дійсно, мої дорогенькі, ми вже говорили, що буде важко. І так, давайте пораду вам. Яка вам порада? Ну, ви знаєте, дивіться, як найбільше допомагати а, нашим військовим до перемоги. Енергію, емоції, абсолютно все, що ви можете. Сили, свої сили, розумієте? І плюс донатити. Попрошу вас донатити тільки тим, кого ви знаєте. Ось якось так. До речі, якщо вас цікавлять якісь а, волонтери або якісь, а, як би це сказати, фонди, ми їх розберемо. Ось. Тут говорить повністю довіряти, підтримувати наших військових, ось, і чекати перемоги. Тобто робити щось, хто що може, бути піонерами, бути відважними. І, а, ви знаєте, ну тут не одна карта не показує тікати. Ні одна не показала. Навпаки, підтримка тільки від нас. Повірте мені, армія тримається на народі, народові України, на вашій підтримці. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Тримаємося разом. Все буде Україна!